Укольчик.
Нормально йдемо. Угу. Одна із самих головних проблем, яка в мене є, я повернувся з відрядження, і в мене зацвіла бутилочка собака після ізотоніка. І я без води. А це погано. Ну, я думаю, тієї півлітри, яку я випив, мені до Українки стане. А там, у нашому кафе, де ми зупиняємось постійно обідати, ми попросимо наших милих дівчат. Файна річка Дніпро. Українка. Ukraine. City of Ukraine. Запах прісної води. Супер просто. Просто супер.
Рибалки рибку ловлять. Молодці. Де інде. Човен. Самотній. Круто. Ну, у нас зараз в Українці буде міні-підстоп. У нашій кафешці, де ми постійно зупиняємося. Байдарочники там тренуються. Круто, молодці. Вон, бачите, очищення йде. Земснаряд працює. Файно. Країна працює. Смакота. Ну що, відобідали? Смачно відобідали.
Так. Так смачно, ми так поїлися.
Так. А де моя кава?
А я вже про неї забула.
Ти ж мій герой. Ну що, по конях. Ardis. Ardis, ardis, ardis. Що там, рідненький, скільки ми вже з тобою? 10 700 ми з тобою вже прожили. 10 700. Велосипедна малеча. Круто. Голубки. Круто. Українська набережна. Да будет свет в конце туннеля. Що? Саш? Це остання. Спекотно ще сьогодні. Собака. Іванич, то вам на місяць вперед.
Да.
<laughs> Та.
Чтоб не забывал, правильно?
Тут ще плотний графік, не трафік, кажу, графік. Ну, графік, трафік.
Ну, загалом, будь-яка зміна відбувається через конфлікт. Це автоматична регенерація, так би мовити. Смислове навантаження відбувається, люди між собою труться, потім притираються, роблять висновки і дають результат. Це вже мною перевірено не один десяток разів. Чудово. Значить, щось потрібно тут вигадати для того, щоб щось змінити. Подумаємо, подумаємо, подумаємо. Дякую. Обережно. Дякуємо. Дякую.
Сторону, Настюш.
Дякую вам. І вам подякував. І ось вона краса безмежна. Ну це ще не кінець, друзі. Це ще не кінець. Ви готові були до цього? Спуститися туди аж в самий низ. Уяви.